Так, йому подарували корону, мені подарували корону, а квіти мені не подарували.
Ти прям граціозна, прямо.
Там якась складова, котра мені не подобається. Є.
Всі складові, крім віскаря, тобі не подобаються, якщо що.
Ну, бля, не смачно. А попкорн, до речі, норм. Як це? Мультиплексів? Планета кіно? Попкорн норм. Пампеляп.
Селфи сделаем в зеркало. Що по грації?
Корі, ти хочеш бути е, Корі. Корі, ти хочеш бути трошки royal, але трошки.
Коли ти хочеш бути
Thank you.